Події, обробники подій, вікна повідомлень. Давайте пригадаємо, які події можуть відбуватися з вікном під час виконання проєкту. Що називають обробником події? Як пов'язати з подією її обробник? Що називають методом об'єкта? Як створюються вікна з повідомленнями та для чого вони використовуються? Розв'яжемо декілька задач. Задача 1. Створіть проєкт, у якому в результаті настання події KeyPress для вікна встановляться жовтий колір фону, розміри вікна 470 на 350 пікселів, відступ від лівої межі вікна до лівої межі екрана збільшиться на 75 пікселів і зміниться текст заголовка на «Задача номер 1». А в результаті настання події DblClick відкриється вікно попередження з текстом «Увага! Відкрилося вікно». Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем «Завдання 1 прізвище» з розширенням Py. Проєкт мови програмування Python буде такий. Імпортуємо всі компоненти бібліотеки tkinter from tkinter import зірочка. Імпортуємо всі функції для роботи з повідомленнями from tkinter.messagebox import зірочка. Далі визначаємо функцію, яка обробляє подію натискання клавіші. Def KeyPress в дужках event, дві крапки. T присвойте root.winfo, нижній пропуск x, круглі дужечки плюс 75. Далі root.geometry в дужках f між апострофами 470 x 350 плюс в фігурних дужках t плюс 200. Далі root в квадратних дужках між апострофами bg присвоїти між апострофами yellow. Далі root.title в дужках між апострофами задача номер 1. Далі визначаємо функцію, яка обробляє подію подвійного натискання клавіші миші. Def DblClick event в дужках, дві крапки. Створюємо вікно попередження showwarning в дужках між апострофами увага, кома, між апострофами відкрилось вікно. Далі створюємо головне вікно root присвоїти tk, круглі дужечки. Далі прив'язуємо подію натискання клавіші на клавіатурі до функції KeyPress root.bind в дужках між апострофами між знаками більше-менш KeyPress, кома, KeyPress. Далі прив'язуємо подію подвійного натискання клавіші миші до функції DblClick root.bind в дужках між апострофами між знаками більше-менше double-1, кома, DblClick. Запустимо на виконання проєкт і перевіримо.
Розглянемо другу задачу. Задача 2. Створіть проєкт, виконання якого відкриє вікно світло-коралового кольору розмірами 400 на 250 пікселів, ліва межа якого розміщена на відстані 210 пікселів від лівої межі екрана, і верхня межа на відстані 520 пікселів від верхньої межі екрана, і змінить текст у рядку заголовка вікна на ім'я «Приклад». В результаті настання події Click для вікна встановляться темно-сланцево-сірий колір фону, зменшиться ширина вікна на 50 пікселів, а відступ від верхньої межі вікна до верхньої межі вікна екрана зменшиться на 100 пікселів і зміниться текст заголовка на «Задача номер 2». І в результаті настання події KeyPress відкриється вікно оповіщення про помилку з текстом «Увага! Не клікайте по вікну». Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем «Задача 2. Нижній пропуск прізвище» з розширенням Py. Проєкт мови програмування Python буде такий. Імпортуємо всі компоненти бібліотеки tkinter from tkinter import зірочка. Імпортуємо всі функції для роботи з повідомленнями from tkinter.messagebox import зірочка. Визначаємо функцію, яка обробляє подію натискання миші Click. Def click в дужках event дві крапки. T присвоїти root.winfo нижній пропуск y, круглі дужки мінус 100. H присвоїти root.winfo нижній пропуск width, круглі дужки мінус 50. Root.geometry в дужках f між апострофами h в фігурних дужках x 350 плюс 210 плюс t в фігурних дужках. Root в квадратних дужках між апострофами bg присвоїти між апострофами darkslate gray. Root.title в дужках між апострофами задача номер 2. Визначимо функцію, яка обробляє подію натискання клавіші KeyPress. Def KeyPress в дужках event дві крапки. ShowError в дужках між апострофами увага, кома, між апострофами не клікайте по вікну. Створюємо головне вікно. Root присвоїти tk, дужечки. Root title в дужках між апострофами приклад. Root geometry в дужках між апострофами 400x 250 плюс 210 плюс 520. Root в квадратних дужках між апострофами BG присвоїти між апострофами Light Coral. Далі прив'яжемо подію натискання миші до функції click. Root.bind в круглих дужках між апострофами між знаком більше-менше 1, click і прив'яжемо подію натискання клавіші до функції KeyPress. Root.bind в дужках між апострофами між знаками більше-менше KeyPress, KeyPress. Запустимо на виконання проєкт і перевіримо.
Запам'ятай найголовніше. З вікном під час виконання віконного проєкту можуть відбуватись події. Такими подіями, наприклад, можуть бути Click, вибір будь-якої точки вікна, DblClick, подвійне клацання у будь-якій точці вікна, Close – закривання вікна, Create – створення вікна, KeyPress – натиснення будь-якої клавіші на клавіатурі, MouseMove – переміщення вказівника в межах вікна виконання проєкту та інші. З будь-якою подією, яка може відбуватися з вікном, можна пов'язати підпрограму, яка буде виконуватись одразу після настання цієї події. Така підпрограма називається обробник події. У проєкті можуть бути кілька обробників різних подій. Підпрограма, яка пов'язана з певним об'єктом, називається методом цього об'єкта. У мові Python обробник події для вікна створюють як окрему процедуру та пов'язують її з вікном, використовуючи метод bind. У загальному вигляді команда пов'язування обробника подій з вікном, що має ім'я root, має такий вигляд: root.bind в дужках між апострофами подія, кома, ім'я обробника події. Обробник події у загальному вигляді записують так: def, ім'я обробника події, в дужках event, дві крапки. І далі йдуть команди, які відбуваються за настання події. Значення властивостей вікна можна змінити командою присвоювання, загальний вигляд якої такий: ім'я вікна, в квадратних дужках між апострофами властивість, присвоїти між апострофами значення. Наприклад, команда присвоювання root, квадратні дужки між апострофами bg, присвоїти між апострофами green. Змінить значення властивості вікна колір фону та встановить зелений колір вікна з іменем root. Також можна змінити командою використання метода вікна, загальний вигляд якої такий: ім'я вікна, крапка, ім'я методу, в дужках між апострофами параметри. Наприклад, відома вам команда rootGeometry в дужках між апострофами рядок параметрів змінить значення властивостей розмірів вікна та відступи вікна, а команда root.title в дужках між апострофами текст змінить значення властивості заголовок вікна. Для отримання поточного значення розмірів і положення вікна використовують функції winfo нижній пропуск width дужки ширина вікна, winfo нижній пропуск height дужки висота вікна, winfo нижній пропуск x дужки відстань лівої межі вікна від лівого краю екрана, winfo нижній пропуск y дужечки відстань верхньої межі вікна від верхнього краю екрана.
Щоб установити нове значення, потрібно в рядок параметрів метода Geometry замість числа підставити значення змінної. Для цього слід перед рядком параметрів увести символ f маленьке. У рядку параметрів на місці, де потрібно вставити значення змінної, увести символи фігурні дужки, а між ними ім'я змінної. Наприклад, root.geometry, круглі дужки в дужках f, між апострофами 30 x 20 плюс 50 плюс в фігурних дужках t. Для виведення на екран у ході виконання проєкту текстових повідомлень можна використати спеціальне вікно – вікно повідомлень. У мові Python можна створити вікна повідомлень кількох видів. Для цього призначено команди showinfo в дужках між апострофами тексту рядку заголовка, кома, між апострофами текст повідомлення. Це створення інформаційного вікна з текстовим повідомленням. Команда showwarning в дужках між апострофами тексту рядку заголовка, кома, між апострофами текст повідомлення. Це команда створення вікна з попередженням і текстом попередження. Команда showerror в дужках між апострофами тексту рядку заголовка, кома, між апострофами текст повідомлення. Це команда створення вікна оповіщення про помилку і текстом повідомлення про дану помилку. Для відкриття вікна повідомлень із заданим текстом заголовка та виведення в ньому заданого тексту повідомлення потрібно імпортувати до проєкту модуль tkinter.messagebox і використати команду відповідно до призначеного вікна.
Дякую за увагу. Слава Україні!